Дивіться, поки я перезакидався, відволікся і в мене вже клюнула на, на ближню, на іншу палку плотвичка. <laughs> І ще й непогано. Клас. От таке буває. Видно, пропустив я клюваку і клюнула отака таранинка. Ну нічого, ми її достали. Бачите, все-таки мотиль вирішує. От зараз я на одну палку поставив чисту пінку. І подивимося, чи клюне щось на чисту пінку. Поводок той самий, кормушка та сама, корм той самий. А от чи поможе та пінка. І дистанція майже та сама, бо я і ту, і ту ближче поставив.